But I really believe that the president of Russia has not yet accepted
Мені здається, президент Росії досі не прийняв незалежність України.
the independence of Ukraine.
Багато разів він говорив про неї таке, що ніхто не повинен казати про іншу державу.
He made many comments about Ukraine that
Проглядається певна неповага.
I think no one should make about another country.
Навіть до початку конфлікту, не забувайте, що перед цим ми мали дві газові кризи, які я з Путіним мали вирішувати.
Some kind of lack of respect for the country, even before this conflict. Don't forget that we had before two gas crises that I had to negotiate with Putin how to solve this gas crisis.
Тож я мав багато розмов із ним про Україну. Чесно кажучи, мені не подобався тон, у якому він говорив про неї.
And so I had many, many conversations with Mr.
В ньому проявлялася зневага.
Putin about Ukraine.
І це погано, бо ми реалісти і розуміємо, що Росія продовжить відігравати важливу роль у світі, а також вона український та європейський сусід.
And frankly, I did not like the tone in which he was speaking about Ukraine, with some contempt, some lack of respect.
У нас спільні кордони.
And
Ми зробили все можливе, аби уникнути ескалації, але у той же час важливо зберігати гідність.
this is not good because we are realistic. We know very well that Russia is and will remain a very important power.